Любі красуні, ну я зараз трішечки на емоціях, бо я вже втомився повторювати всім одне й те саме. Якщо ви хочете щось мати в своєму житті, то вам потрібно навчитися просити, упаковувати ваше бажання в прохання. Я прошу тебе, або ти міг би мені купити там таку річ, яку я побачила. Купи мені, будь ласка, або коли в тебе буде можливість, чи можеш ти мені купити. Вам чоловіки ніколи не будуть відмовляти. А якщо ви це упаковуєте в претензію, ти мені знов не купив, ти мені не дав, а щоб ти це мені зробив би, то ви нічого не будете мати, крім роздратування і бешено цього мужика перед собою. Понімаєте? Дві речі ви маєте двом речам навчитися: просити те, чого ви хочете, і навчитися бути вдячною за те, що ви маєте. Більше чоловікам від вас нічого не треба. От якщо ви навчите себе, вірніше, цим двом азам, у вас будуть і стосунки нормальні, адекватні. Ви будете в позиції жінки, не з гординею, не з короною. І чоловік вас буде поважати, і все у вас буде тіп-топ. От навчіться, от на лобі собі напишіть, я не знаю де. Я вмію просити, і я знаю, як бути вдячною.